Улюблені. До речі, хто хоче зайти в гості, там можна на чоловічки внизу, бачите, нажать. Ви нажмете, і я з вас зможу запросити. І можете питання задати, прям не писати, а голосом. Зрозуміли? Ми вже таке практикували з дівчатами, так що все можливо. Дивіться, дівчатка, оце наша улюблена з донечкою шампунь. Ромашка авокадо два в одному. Це йде і шампунь, і кондиціонер. Волосся м'якеньке, не пам'ятаю, вранці я мила сьогодні голову, у мене ж їх декілька, чи нею, чи другою ще долоджі. Але всі шампуні я люблю, ми періодично їх міняємо, тому що, ну, так і рекомендується міняти шампунь, тому що волосся привикає і бажано інколи його змінювати. Ну, а це наша улюблена, як ви бачите по тарі, так сказати. О, дякую за лайки, дякую. Ромашка з авокадо два в одному. Коли бачите на знижках цей шампунь, ще й